І таким чином ви отримаєте той результат, який ви дуже хотіли отримати. Тут якісь витрати. Мені здається, що тут буде, як через фінанси буде вирішуватися ця задача. Розумієте? З вашої сторони будуть якісь ресурси віддаватися. Хитра людина з лисячим хвостом, він стоїть, як начебто весь такий сильний, начебто все може, але він користується якимись такими уловками, хитрощами, і ви про це знаєте, тому і не хотіли одразу до нього звертатися. Так? Не хотіли ви одразу до нього звертатися. Але, мабуть, обставини заставлять вас прийняти таке рішення, і результат одразу опиниться в ваших руках. Також до роботи це відноситься, до якихось ваших проєктів, задач важливих для вас, коли ви вкладаєтеся, витрачаєте свою енергію, зусилля, щоб щось отримати, так?